ГАРАНТУВАТИ Україні вступ до НАТО в випадку повторної російської агресії запропонував американський сенатор Ліндсі Грем. Таку позицію він озвучив на Мюнхенській конференції, мовляв, ця ідея заснована на мистецтві укладання угод. Якщо США не може погодитися, що Україна має бути в НАТО зараз, то можна погодитися, що колись, в разі нового наступу Москви, росіяни вторгнуться вже в НАТО. Тобто таким чином Путін приведе Україну до НАТО. І водночас Ліндсі Грем нагадав, що в чотирнадцятому році вже була домовленість, в разі повторного вторгнення Україна отримує членство в НАТО. Так, якраз таки, бачите, він сам про це згадав, а я теж хотів про це згадати, що були такі тоді розмови. І як бачимо, зараз нас туди знов не беруть. Ну, тобто цього не сталося. І російський диктатор Путін зібрав команду для переговорів зі Штатами щодо України. Як пише видання Bloomberg, це досвідчені та висококваліфіковані переговорники. Зокрема, серед них Юрій Ушаков, головний радник зовнішньої політики в Кремлі, головний шпигун Ушакова Сергій Наришкін, який служив разом з Путіним в радянському ка де бе, а зараз очолює службу зовнішньої розвідки, Кирило Дмитрієв, фінансист, що отримав освіту в Стенфорді та Гарварді і має зв'язки з родиною Путіна. За даними журналістів, інші члени переговорної групи двадцять другого року також можуть приєднатися до зусиль пізніше. А, і вони допомагатимуть в будь-яких контактах з українськими представниками. Блумберг називає серед них Володимира Мединського. Він народився в Україні і став співавтором підручника з історії для російських шкіл після вторгнення в Україну.